Привіт всім! Привіт з Полтавщини! Отримала ось таку посилочку від Добродару. Я вже її розрізала. Нумо дивитися, що тут. Отримати рослинки з інтернет-магазину – це завжди сюрприз. А ну, який же сюрприз чекає нас тут? Ось таке пакування. Не дуже, але головне, щоб рослинки були ціленькі. Я замовила сім рослин, фіалочку. У них зручний сайт, великий вибір. Ціни не маленькі в порівнянні з іншими. Ви побачите, я буду, коли будемо роздивлятися кожну рослинку, я буду підставляти фотографії з їхнього сайту. Там будуть і ціни. Побачите. І чотири очитки. Ну, для очитків хотілося б кращого пакування. В них таке ніжне листячко, гілочки легко ламаються, а тут вони товкли один одного, погляньте. Ой, ну як так можна, щоб очитки один одного отак товкли. А це, а це що? Що це? Це що? Це жах. І не тільки через пакування, взагалі не через пакування, догляд такий був у тієї рослинки. А це, це очиток виглядає не дуже. Тут і земля, і гілочки, і листячко, і накладна. Я зараз розпакую кожну рослинку і ми детально роздивимося. Відправили швидко, замовляла після платою. Зручне обслуговування, але головне, щоб рослинки були гарні. Фіалочка. Дуже хотіла мати цю рослинку в своєму садочку. Дуже ось яке в неї гарненьке листячко, не тільки квіти. Довго її шукала, або не, взагалі немає в асортименті, або немає в наявності. Тож дуже рада, що вона тепер є в моєму садочку. Гарний саджанець. Дякую.
Хосточка. Я хостоман. Майже жодне моє замовлення не обходиться без хости. Хоч одну та замовлю. Погляньте, яка вона гарненька на фото, яскрава, але я знаю, що це хосточка хамелеон, вона така яскрава навесні, а потім стає зеленою. Сподіваюся, що це той сорт. Побачимо навесні. Я вже маю близько шістдесяти сортів, і це ще одна до моєї колекції. Ерігерон. Ось ви бачите фотографію, як і ціну, і як він має цвісти. Сподіваюся, що так і буде. Гарний саджанець. Я його вже й поділю. Дякую. І очитки. Що ж це ти такий блідий? Тут майже немає землі, лише коріння і корінчики зверху. Погляньте, скільки напустив. Не вистачає йому поживних речовин, тому такий блідий і проситься в землю. Ось такий очиточок наступний. Дуже маленький. Ну, має бути не такий маленький, але саджанець маленький. Погляньте на фотографію. Це тільки мені здається, що він не відповідає сорту. Листячко має бути біленьке з голубеньким, а тут чисто голубе листячко. Ну, не побіліє воно. Наступний очиток. Ну, ось погляньте. Очікування і реальність. Ну, тут навіть не можна зрозуміти, чи відповідає він сорту. Сподіваюся, що відповідає. Я знаю, що восени очитки скидають листячко, всихають на зиму, але ж зараз лише серпень. І наступний. Ну, це взагалі, це тут слів немає. Ось хто його прислав, хто за ними доглядав. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, чи купили б ви такий саджанець у магазині, якби бачили, який, як він виглядає. Я б не купила. І знижка лише три відсотки. Я б і даром не взяла таку рослинку, хоча рослинки дуже шкода. Це фото зроблене навесні, я знаю, що він зараз не так має виглядати, але ж і не, і не так, як він зараз виглядає.
Ось таку посилочку я отримала з інтернет-магазину "Добродар". Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження. І чи є у вас досвід замовлення в цьому магазині. І взагалі, де ви купляєте рослинки? У мене буде ще багато розпаковок, бо маю великий список бажань. Кому цікаво, підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!